За кордон зась. МЗС анулювало диппаспорти 225 нардепам, серед них і обранці з Прикарпаття. У відомстві роз'яснили, пішли на такий крок, бо ті своєчасно не повернули їх на зберігання, незважаючи на неодноразові прохання. Реакція депутатів не забарилася, піар в пострадянському стилі, хайп та порушення закону. Думки обранців збирала наша Оксана Гуменяк.
За останні місяці МЗС України кілька разів зверталося до народних депутатів із проханням повернути паспорти та взаємодіяло з Верховною Радою для організації цього процесу. Востаннє ми просили здати документи протягом липня. Усі наші заклики були проігноровані, заявили в МЗС.
Відтак у відомстві пішли на радикальні дії. Керуючись законодавством України, визнали недійсними 225 дипломатичних паспортів народних депутатів, які не були своєчасно повернуті до МЗС на зберігання. Серед нардепів, яким анулювали документи, представники різних фракцій і груп. Є серед них і обранці з Прикарпаття Олена Вінтоняк, Оксана Савчук, Андрій Іванчук, Роман Мулик, Едуард Прощук. Обранець Ігор Фріс свій документ не повернув, бо вважає дії міністерства незаконними.
Чомусь подібна ініціатива стосується виключно народних депутатів, але не стосується ні працівників Кабінету міністрів, відповідних міністерств, відомств та інших установ, які відповідно до закону, представників установ, які відповідно до закону мають право отримувати дипломатичний паспорт і користуватися ним. Дії Міністерства зовнішніх справ на сьогоднішній день, на моє переконання, не переконання юристів і керівництва і працівників регламентного комітету Верховної Ради, є абсолютно незаконним. В мене є дипломатичний паспорт, я їм не користувався, ні разу не виїжджав в дипломатичні ніякі відрядження, і у мене немає, скажімо так, звернення щодо його повернення. До мене звернулося МЗС його повернути. Я їм написав обґрунтовану правову позицію, чому я цього робити не буду. В мене дипломатичний паспорт не скасували.
В Міністерстві закордонних справ запевняють, невідкладно видаватимуть дипломатичні паспорти усім депутатам, які відбуватимуть у відрядження від Верховної Ради України. Утім, чи робитимуть це у ручному режимі – питання відкрите. Натомість обранець Ростислав Павленко вважає це рішення піаром у пострадянському стилі. Мовляв, вузьке коло перших осіб тепер вирішуватиме, випускати чи не випускати того чи іншого депутата за кордон.
Це Офіс президента визначає подібні речі. Взагалі-то є закон, який, власне, і визначає, що народному депутату має видаватися цей дипломатичний паспорт на час його повноважень. Це все регулюється потім уже підзаконними актами, порядок і все інше. І, наскільки я пам'ятаю, якраз от це може там Офісом президента регулюватися На рівні там в зв'язків з МЗС і відповідними прикордонними службами.
Тим часом у Держприкордонслужбі заявляють, що рішення щодо виїзду з України знятих із військового обліку чоловіків прийматимуть прикордонники на підставі всіх документів, фактів та обставин.